Наталя Мелена та Ольга Лук'янчук, гравчині національної паралімпійської збірної з голболу, здобули звання майстрів спорту. Ольга займається голболом вже понад п'ять років.
Прийшла, я ще була в школі, я почула, що це голбол, подивилася, що це голбол, попробувала, що це голбол. Мені дуже сподобалося і вирішила продовжити, типу, як в подальшому своє життя з цим спортом і не, не, не пошкодувала про це.
За словами тренера Анатолія Пляшешника, спортсменки отримали звання за призові місця в чемпіонаті з голболу в Португалії у вересні минулого року.
Вони посіли третє місце, яке дозволило їм присвоїти майстрів спорту. Вони були кандидатами в майстри спорту. Наступне, наступний шаг – це майстер спорту.
Обидві спортсменки – вихованки Житомирської обласної дитячо-юнацької спортивної школи для осіб з інвалідністю.
Це Лук'янчук Оля, яка сьогодні е, отримала звання майстра спорту, посвідчення отримала, вона дуже потужна. Тобто вона сьогодні по рейтингу йде другою в команді. Е, та Наташа, яка сьогодні отримала, Мелена, тотально незряча. І вона е, прийшла вже в спорт, коли була вже дорослою людиною, ніколи не займалася спортом. І маючи двоє дітей, вона почала займатися цим видом спорту, і вона сьогодні вже об'їздила фактично всю Європу, е, поучаствувавши в міжнародних змаганнях. Це дуже приклад великий для того, що людина не здається.
Дмитро Клименко, Ірина Остапчук, Сергій Кобилянський. Суспільне новини Житомир.